Дорога, слава навіки Богу Святому, до хати йдемо, тітонько, бо зараз нас захейтять, що я вас на брамі. Йдемо сюди отако, на коври персидські. Васильку, йди. О, кіт віцело як лежить, як тюлень кіт лежить, а мене вітають. О, то вашої подружки ковьор з Луцька.
Щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, миру, Божого благословіння. Нехай завжди ангел-охоронець вас оберігає.
Дякую вам, моя дорогенька тітонька.
На многі і благі літа.
Безмежно дякую. Де такі гладіолуси файні? Доле. Сертифікат на грубі гроші. Дякую тітоньці своїй дорогі.
Підете собі і візьмете того.
Дуже дякую вам, тітонько. І всім вам дякую щиро за вітання. А тепер йдемо, тітоньку, на каву ведемо до хати. Ви не думайте, що я її не пускаю. Вона тут як вдома. Вона тут родилась в Шушківцях. Вона тут і пригодилася. Підтримка моя, радість моя, розрада моя, все. Тато мене зранку привітав. Я свіжину привіз тато. Тато в мене мов взагалі супер. Всім дякую за вітання. І їду далі на тюки видавати солому. Всім здоров'ячка, добра. Заходимо, тітонько. Там вже смажиться, там вже жариться. О, троянди є. Заходьте, будь ласка. Трояндочки від щасливого Романа. Треба ставити воду. Гладіолус від тітоньки Лариси. Хлопчики, риба жариться. Так, жарять рибу, смажать. О! Ого, Васила кухня, тут в мене капець, що робиться? Всі парать, варать, жарать. Так, тітонько, я вам віддаю, щоб ви